Добрий день, малята! Сьогодні я вам покажу декілька корисних вправ, які розвивають наш мозок, пам'ять, увагу, зосередженість. Тож приступаємо. Перша вправа, діти, називається ліхтарики. Подивіться уважно, як її виконувати. Поклали ручки на стіл і по черзі згинаємо, розкриваємо. Згинаємо, розкриваємо. Потух ліхтарик, засвітився. Потух ліхтарик, засвітився. Потух ліхтарик, засвітився. І так по черзі кожною рукою. І так вісім-десять раз повторюємо ці вправи. Наступна вправа – будиночок їжачка. Беремо ручки в замок, складаємо. І ось так пальчик до пальчика складаємо. Знову ось так пальчики. Ось так. І так теж вісім-десять раз виконуємо вправу. А тепер можна трішки швидше виконувати цю вправу. Ось так. Ось. Молодці, малята. Наступна вправа називається кільце. Треба брати пальчики, в кілечко з'єднувати. Ось так. Ось так, малята. І так можна пришвидшити цю вправу. Виконувати швидше. Такі вправи дуже корисні виконувати. Наступна вправа, малята, буде називатися кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. І так ми пришвидшуємо нашу роботу. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Молодці, малята. Наступна вправа, малята, називається дзеркало. Треба взяти аркуш паперу, намалювати ось такі кружечки і з'єднати їх лініями. Взяти два гудзика, ось так покласти, і потім ось так ставимо пальчики і ведемо по лініям вниз, знизу вгору. Так, знову спускаємося з гудзиками вниз і знову вгору. Спочатку це ми робимо повільно, а потім це можна прискорити.
Ось так. Теж виконуємо ці вправи вісім-десять раз. А взагалі такі вправи корисно проводити в день по декілька разів. Ось так, малята. І ще можна замість ось такої лінії намалювати хвилясту лінію, ламану лінію, таку, яку вам сподобається, і розвивати і тренувати свій мозок. Остання наша вправа, діти, теж дзеркало. Треба взяти аркуш паперу, зафіксувати скотчем, щоб у нас е, тримався е, аркуш міцно. Беремо два фломастера і ось так починаємо працювати. Зверху вниз ведемо лінії. Ось так, малята. Ось. Це дуже складна вправа, але дуже корисна. І так ми проводимо лінії до кінця аркуша паперу. Ось так. Зверху вниз. І так до кінця аркуша. Малята, сьогодні ми трішечки з вами повправлялися. Чи сподобалися вам ці вправи? Якщо сподобалися, будь ласка, вдома позаймайтеся і, якщо зможете, надішліть мені свої відео. До нових зустрічей!